Доброго ранку, дорослі! Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Малюки, скажіть, будь ласка, ви сьогодні вмивалися? Ой, я впевнена, що ви всі сказали так, вмивалися. Діти, я теж вмивалася. А скажіть, будь ласка, що треба для того, щоб умиватися? Так, водичка треба, перш за все. А ще що треба? Що в мене на столі, діти? Так, це в мене мильничка, це мило, а це рушничок. І в кожного з вас є свій рушничок, яким ви потім витираєтесь. Молодці, діти! А тепер скажіть, будь ласка, чим і як, коли ми вмиваємось? Ми можемо вмиватися утром, вранці або навіть тоді, коли в нас щось загрязнилось, або руки, або лице. Діти, скажіть у, мені, будь ласка, чому ми повинні вмиватися? Так, я впевнена, що ви знаєте, що бути чистими і охайними, тому це ми робимо кожен раз. А тепер зверніть увагу на мій малюночок. Подивіться сюди, який гарний хлопчик та миє свої руки, і я впевнена, що він буде вмиватися. Ось сьогодні ми з вами вивчимо потішку, яка називається «Водичка, водичка». Коли ви були малесенькими, то ви вчили тільки частину цієї української народної потішки. А сьогодні ми вивчимо її всю. Отже, приготуйтеся. Послухайте, малята. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки блищали, щоб щічки палали, що сміялись вуста, щоб була красна я. Діти, у, ці, у цьому віршику потішці є слова, які нам треба зрозуміти вірно. От дивіться, у віршику звучать такі слова, щоб очки блищали. Як ви розумієте, дітки, щоб вони були ясні, наші, наші очки, і гарно все бачили, щоб блищали вони.
Так, а ще є такі слова, які говорять, щоб щічки палали, наші щічки, щоб були червоні, гарні, палали. Молодці! А тепер дивіться, от такі слова, щоб сміялись вуста. Діти, смія... Що це в нас вуста? Це наші губки, вуста. Ось називається так в українській мові. І ще говоримо, щоб була красна я. Красна – це значить гарна. А як хлопчики це скажуть? А хлопчики скажуть так, щоб був красний я. Тобто й хлопчик, щоб був гарний. А тепер, малята, давайте ми з вами разом цей віршик повторимо. Малята, давайте. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки блищали, щоб щічки палали, щоб сміялись вуста, щоб була красна я. А хлопчик скаже, щоб був красний я. Молодці. Давайте розглянемо малюночки. Вони нам допоможуть вивчати е, цю потішку. Дивіться, ось лється водичка. То ми говорили водичка, водичка. А потім ось дівчинка вмивається. Це вона вже каже, умий моє личко. Потім малюночок підказує, що? Щоб очки блищали. А цей малюночок говорить, що? Щоб щічки палали. Ось бачите, які рожеві щічки. А тут малюночок говорить, що? Щоб сміялись вуста. А в кінці, щоб була красна я. А хлопчик як скаже? Щоб був красний я або красень. Діти, в українській мові є два таких вирази. А тепер, малята, давайте разом за допомогою малюночків ще раз повторимо цей віршик. Разом зі мною. Водичка, водичка, умий моє личко, щоб очки блищали, щоб щічки палали, щоб сміялись вуста, щоб була красна я. Хлопчик, щоб був красень я.
Малята, а тепер давайте з вами вирішимо, як ми повинні доглядати за собою. Так, молодці, ми повинні вмиватись, так як цей хлопчик вимивається, і ви вдома вмиваєтеся. А також повинні всі митись, щоб були чистими і охайними. А тепер, малята, зверніть увагу на мої малюночки. Що це в нас таке? Так, це крапельки. Крапелька води – це дуже велике діло. Вона завжди допомагає нам бути чистими і охайними. Подивіться, яка в мене всміхнена вмита крапелька. А ось ця ще не розмальована. Я пропоную вам за допомогою дорослих вдома розмалювати ось таку крапельку. І чекаю від вас, діти, ваших розмальованих крапельок. До побачення, бувайте здорові і чисті!